Вітаю на органічній садибі. Сьогодні подивимося, як виглядає шовковиця, і подивимось ті гілочки, які постраждали від заморозків, що з ними зараз. Ну, ось, по-перше, вже починають дозрівати ягоди. А ось у нас гілочка, яка була, на ній багато померзло, але все одно навіть на ній зав'язалась ягода є. Ось. Конкретно ця гілочка, ці нижні гілочки були, а, постраждали від заморозків. Ну, а тепер дивимось, а от є і частинка, яку треба буде зрізати, засохша. От вона конкретно підмерзла. Ну, в цілому, урожай, як завжди, на шовковиці буде суперський. Якщо хтось не садив, дуже раджу а, шовковицю. Вона неймовірно смачна, неймовірно корисна, дуже корисна для зору, в ній дуже багато лютеїна. Тому, ну, коли буде вже нормально плодоносити, я обов'язково зніму відео і покажу, як вона саме виглядає. Адже метою цього відео було саме показати, наскільки вона відновилась після цих весняних заморозків, цієї халепи весняної. До наступної зустрічі на органічній садибі. Підписуйтесь!